Дилатаційна кардіоміопатія. Дилатаційна кардіоміопатія – найпоширеніша форма кардіоміопатії у дітей і є причиною значної захворюваності та смертності, а також загальним показанням до трансплантації серця. Етіологія різноманітна. На відміну від дорослих пацієнтів з дилатаційною кардіоміопатією, ішемічна етіологія рідко зустрічається у дітей, хоча вона включає аномальне відходження лівої коронарної артерії від легеневої артерії, передчасний коронарний атеросклероз, це гомозиготна сімейна гіперхолестеринемія, рідкісні генетичні синдроми, такі як прогерія, та ішемічні запальні захворювання, такі як хвороба Кавасакі. За підрахунками, до 50% випадків є генетичними, як правило, аутосомно-домінантними, деякі аутосомно-рецесивними або пов'язаними з Х-хромосомою, у тому числі деякі з метаболічними причинами. Хоча найпоширеніша етіологія дилатаційних кардіоміопатій залишається ідіопатичною, цілком ймовірно, що переважають недіагностовані сімейні генетичні захворювання та міокардит. Щорічна частота дилатаційних кардіоміопатій у дітей молодше 18 років становить 0,57 випадків на 100 тисяч на рік. Захворюваність вища у хлопчиків, немовлят віком до року. Патогенез. Патогенез розширення шлуночків та зміна скоротливості, що спостерігається при дилатаційній кардіоміопатії, варіюється залежно від основної етіології. Систолічна дисфункція та пошкодження міоцитів є загальним явищем. Генетичні аномалії кількох компонентів серцевого м'яза, включаючи білки саркомеру, цитоскелет та білки, що з'єднують скорочувальний апарат з цитоскелетом, були виявлені при аутосомно-домінантних та Х-пов'язаних спадкових розладах. Дилатаційна кардіоміопатія може виникнути після вірусного міокардиту. Незважаючи на те, що первинний патогенез варіюється від прямого пошкодження міокарду до вірусно індукованого запального пошкодження, наслідком цього є пошкодження міокарда, збільшення шлуночків та погана функція, подібним до генетичних порушень. У 20-50% випадків дилатаційна кардіоміопатія є сімейним з найбільш поширеним аутосомно-домінантним успадкуванням.
М'язові дистрофії Дюшена і Беккера є Х-щепленими кардіоміопатіями, на які припадають до 10% випадків дилатаційної кардіоміопатії. Ці дистрофії призводять до аномального зв'язку саркомер-цитоскелет, спричиняючи порушення генерування сили міокарда, пошкодження, рубцювання міоцитів, збільшення камери та зміну функції. Жінки-носії дистрофії також можуть мати дилатаційну кардіоміопатію. Мітохондріальні міопатії, як і м'язові дистрофії, можуть клінічно проявлятися з переважанням позасерцевих ознак і успадковуються рецесивно. Порушення окислення жирних кислот із системними порушеннями обміну речовин, гіпокетотична гіпоглікемія, ацидоз та печінкова дисфункція, деякі з периферичною міопатією та невропатією. Кардіотоксичність антрацикліну у рідкісних випадках спричиняє гостре запальне ураження міокарда, але більш класично призводить до дилатаційної кардіоміопатії і спостерігається приблизно у 30% пацієнтів, які одержали дозу доксорубіцину більше 550 мг на метр квадратний. Ризик токсичності посилюється супутньою променевою терапією. Клінічні прояви. Дилатаційна кардіоміопатія частіше зустрічається у пацієнтів віком до року, але може вражати і всі вікові групи. Клінічні прояви дилатаційної кардіоміопатії, як правило, проявляються серцевою недостатністю, але можуть також включати порушення ритму, синкопи і раптову смерть. Дратівливість або млявість можуть супроводжуватися додатковими неспецифічними скаргами на захворювання органів дихання, нудотою, блювотою або болями в животі. Респіраторні симптоми, тахіпноє, хрипи, кашель або задишка при фізичному навантаженні спостерігаються також часто. Лабораторна діагностика. Електрокардіографічний скринінг виявляє гіпертрофію передсердь або шлуночків, неспецифічні аномалії зубця Т, а іноді аритмії передсердь або шлуночків.
Рентгенограма органів грудної клітки може продемонструвати кардіомегалію та посилення легеневого малюнку або плевральний випіт. Ехокардіограма часто є діагностичною, демонструючи характерні результати збільшення лівого шлуночка, зниження скоротливості шлуночків, а іноді і глобулярний контур лівого шлуночка. Іноді відзначаються збільшення правого шлуночка та пригнічена функція. Дослідження еходоплера можуть виявити свідчення про легеневу гіпертензію, мітральну регургітацію або інші структурні серцеві або коронарні аномалії. МРТ серця корисна для пацієнтів із субоптимальним візуалізаційним ехокардіографічними вікнами або для пацієнтів із гострим міокардитом, де, на відміну від ехокардіографії, можливе розпізнавання запалення міокарда. Додаткове тестування може включати повний аналіз крові, тести на функції нирок та печінки, креатинфосфокіназу, серцевий тропін 1, лактат, натрійуретичний пептид мозку, амінокислоти плазми, органічні кислоти сечі. Можуть бути корисними і додаткові генетичні та ферментативні дослідження. Катетеризація серця та ендоміокардіальна біопсія не є звичайними, але можуть бути корисними у пацієнтів з гострою дилатаційною кардіоміопатією. Зразки біопсії можна гістологічно дослідити на наявність інфільтратів мононуклеарних клітин, пошкодження міокарда, відхилення характерні на наявність інфекції. Вважається стандартним лікуванням для обстеження членів сім'ї першого ступеня з використанням ехокардіографії та електрокардіограми в ідіопатичних та сімейних випадках дилатаційної кардіоміопатії. Ехокардіографія пацієнта з дилатаційною кардіоміопатією. Ви бачите на зображенні А легеневу артерію, аорту, це правий шлуночок і лівий шлуночок. Зверніть увагу на те, що лівий шлуночок збільшений. На зображенні Б ви бачите збільшений лівий шлуночок, який компресує правий шлуночок.
Пацієнт з дилатаційною кардіоміопатією. Дилатаційна кардіоміопатія – найпоширеніша причина трансплантації серця у педіатричних дослідженнях та дослідженнях для дорослих. Терапевтичний підхід до пацієнтів з дилатаційною кардіоміопатією включає ретельну оцінку з метою виявлення можливої етіології, що піддається лікуванню, скринінг членів сім'ї та ретельну фармакологічну терапію. Ліки спрямовані на зворотне ремоделювання, тобто покращують розмір та функцію шлуночків, включають інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокатори рецепторів ангіотензину плюс бета-адренергічну блокаду карведилолом або метопрололом. Кожен із цих препаратів зарекомендував себе незалежно та в поєднанні для поліпшення виживання та симптомів та зменшення кількості госпіталізацій у дорослих із дилатаційною кардіоміопатією. Крім того, фуросемід може застосовуватися для зменшення симптомів легеневої або системної венозної гіпертензії. Терапія дигоксином також може розглядатися у деяких пацієнтів. Імплантовані серцеві дефібрилятори можуть бути розглянуті для певних відібраних пацієнтів з високим ризиком раптової зупинки серця. Кардіостимулятори, включаючи двокамерну та двошлуночкову стимуляцію, можуть покращити стан пацієнтів з певними основними електричними розладами. У пацієнтів із крайнім ступенем серцевої недостатності часто потрібні заходи інтенсивної терапії, включаючи внутрішньовенні інотропні та препарати та діуретики, механічну вентиляційну підтримку та іноді механічну підтримку кровообігу, яка може включати шлуночковий допоміжний пристрій, загальне штучне серце, екстракорпоральна мембранна оксигенація і, зрештою, трансплантація серця. Пацієнтам із дилатаційною кардіоміопатією та передсердними або шлуночковими аритміями слід призначити специфічну антиаритмічну терапію.